Всім привіт! З вами Pendalf. І сьогодні у нас трапер через пожиралочку та червоні аддони. Не забувайте підписуватись на мій канал та приємного перегляду. Underground Complex. Трапуля. Ну, я думаю, це найкраща мапа для реалізації якраз червоних аддонів, плюс тут порча спавниться доволі таки комфортно, її завжди можна закрити. Кинемо тут трапочку та підемо собирати потихеньку та й закривати хлопців. А нам потрібно одразу порчу закрити. О, тут уже труться, дивіться. А вона не тут. А з іншої сторони. Окей. Вже хтось намагається зламати мою порчу. Ну таке собі. Так. Головне це порчу закрити. Це перше наше завдання. Так, ну там нея, по-моєму. Ми її просто проігноруємо. Так. Бам! У, легенький перший нок. Та що ти там бігаєш? Зовсім знахабніла вже. Так, ну, дошку я цю з цієї сторони зламати не можу. Я вже це перевіряв. Обходити мені впадло. Підемо за нею. За неєчкою. Нея, нея, неєчка. Так. Сюди. Бам! <laughs> Обманули її. Гнучкість, можливо, гнучкість. А, трапку попала. Боже, ну наші трапки. Наші трапки вже принесли нам перший нок. О, і хлопчик бігає. Добре. Плюс один токен. Так, хтось бігає. Ти що, зовсім чи що? Ну, неї уламок 100%. Типу, що це за муви такі дикі? Давайте вдаримо просто. Ну, я сподівався, що вона скине палетку, але вона вирішила не скидувати. Ну, в принципі, правильно. О, а що таке? Вже бот, вже один лівнув. Щось з цією ДБД твориться нездорове, я вам так скажу. Хтось питав у мене думку про оновлення. Оновлення просто бімба в плані контенту, в плані магазинчик зробили гарненький, перепрацювали деякі перки, вбили бабку нарешті. Ой, що ж вона? Боже, яка вона нахаба? Що ж ти робиш? Закриємо її тут. Ні, просто перетягується. Йдемо за нею. Ей, скидаю. Ну тут ми її закриваємо, easy. <laughs> Біжить, біжить, біжить. <laughs> Бам! Сюди. Уламок, так, це приємно, але не те, щоб критично, 2 секунди все-таки. Але, ну, вони все-таки вирішують, так. Це дуже потужний баф для сурвів. Але занерфили тим часом адреналін. І з адреналіном тепер все буде простіше. Я думаю, не в кожній катці він буде. Але все ще адреналін непоганий перк, його можна юзати. Що там ще таке цікаве зробили? Але саме головне це те, що вони оновили двигун, і зараз багів і мікрофрізів дуже багато. Вони ще це все не оптимізували, і тому є проблеми. Давайте ще тут кинемо.
Ось така от моя думка про оновлення. А, і ще карту там поміняли трішки Haddonfield. Ну, вона стала більш приємною для маньяків, тому що немає таких суперкрутих дошок. Позакривали всі абузки. Імба, мені подобається. Так і ніхто не зняв нею, нікому воно не потрібно. Я намагався, чекав, чекав. Можливо, вони знімуть, щоб токен отримати, але схоже, ні. А, і Ненсі здохла, та щоб тобі добре було, що ж це таке? Не дають реалізувати білд. Це вже мінус 2, я думаю, тут грати навіть нема що. Це гра в одні ворота, я би і так назвав. О, здоров, нарешті хоч когось знайшов. Задовбався бігати, якщо чесно. Так, добре. На коло підем? Ні, наверх пішла. Для чого? Я ж так-то хід дам. Тут вона ніяк не встигає, а от на коло встигала. Бам! Ой, помилка. А де вона? Я не бачу її. А, ось вона. Добре. Бам! На гачок! Сюди! Ну, залишилось останнє, я не Костя. Напевно, москіт якийсь? Не знаю. Так, ідемо шукати люк. Кейт, ти випілялась просто. О! <laughs> Ти не Костя! Але ти точно не геній. Так, добре, обійдемо просто. О, вибралась. Пощастило, пощастило. Ну, зараз ще побігаємо, напевно. <laughs> Ні, не побігаємо. В рандомну трапку, ну як так? Я її навіть сюди не ставив, вона просто валялась тут. Окей. Так, ну я вирішив переграти Underground Complex, тому що вийшло якось зовсім печально. Я хотів показати реалізацію пожиралки, а в мене не вийшло. Вони всі злились буквально за дуже швидко, дуже швидко. Окей. Let's go. Одразу ставимо тут, але. Потрібно закрити нашу пожиралочку. Підемо одразу, напевно, десь туди. Ну, може, по дорозі десь кинемо одну-дві трапки. Не знаю. Там будемо бачити. І, напевно, одразу кинемо. Опа! Хто це вже? Ніколас, вже тут. Ти лярва мала. Куди біжиш? Так. О, <laughs> там уже хлопці дизармлять. Не, є пробиття. О, а що таке? О, оце вам новий патч. Дивіться просто, як це виглядає. Це супер дубця якась. Дуже лагає. Окей, в минулій катці такого не було. О, боже, як же. І як бачите, пінг у мене окей, нічого не пише, що розсинхрон якийсь чи що. Просто пролагує мікрофрізи. Опана, сюди! Це ж знову Ніколас. Ну, пішли за ним. Будуть. Опа, хтось рятує. Хтось рятує. <laughs> Здоров.
<laughs> Ой, в рандомну трапку втрапив, так? Знову в рандомну. Імба. Так. А куди б це його занести так, щоб подалі, щоб його одразу не зняли, щоб я зміг токен отримати. Тим часом зремонтували все-таки один генератор. Пішли. Давайте тут кинемо. В таких вузьких проходах завжди є сенс кидати трапку. О, а що ти ховаєшся? Не! Підрівняла спинку їй. Let's go. Так, куди, куди, куди? Біжить. Кричить. <laughs> Чому кричиш? Не кричи. Вони, напевно, в паті, я так думаю собі. О, що? Перестань, будь ласка, гра. Я хоч. О. Так. <laughs> Так мансила, так крутилась. І в трапку втрапила. Буває. Ну, як мінімум, дизармлять трапи. Сейбл. Доброго вечора. Як би це і закрити? Ну, тут така непогана конструкція, насправді, тому важко, важко буде її тут закрити. Еп, еп, еп. Раз, і пробиття. Ні, не встиг. Ну, і справді, я там явно не встигав, не знаю, чому я так вирішив оце. Пробити. А він зверху, ні, наверх ми не підемо, далеко йти. Давайте краще Сейбл. О, помиляється! Не. Ой, боже, як же кукурудзич, що відбувається? О, я тут собі закрив гак. Давайте на цей тоді понесемо. Тут якраз чудовий. Два виходи закрито, непогано. О, що таке? О, а що відбувається? Куди всі? Три лівнуло, що? О, можливо, це залагало просто, тому що в мене зараз такий пролаг був. О. Знову, знову, знову. Ну, капець, ну як грати тепер? Окей, три токена вже настакали, тепер ми ваншотаємо. Але я хотів би моменто. Добре, побігаємо проти ботів, що нам залишається? О, а боти. <laughs> А боти якісь дуже дивні, насправді. Ну, в них же ж wallhack, вони і так знають, де трапи. І все одно в них трапляють. Так, чую, чую, бігають, хиляться. Давайте його ще. Я, по-моєму, Ніколаса вже вішав три рази. Ой, два рази. Тому я не хотів би його вішати, хотів би накопичити більше токенів. Блін. Налякав! Налякав ботів. <laughs> Ну що, вона тепер не буде його лікувати? О, о, о! Окей. Вона не бот, підемо за нею. Можливо, вона нам покаже достойні манси, не знаю. Так. О, як же її штормить цю гру. Ого, ого. Куди, куди? Так. Гнучкість. Ну, далеко не втече. Ну, ще в цій дошки вона побігає. Просто скидаємо. І раз, і бам! Ну, таке ніколи не працювало. Це просто мертві дошки, я не знаю. Їх просто треба скидати і пробігати, і то не факт, що це допоможе. Так. Сюди, хлопчик.
Ну, краще ми за ботом не підемо. Просто, я не знаю, можливо, це і дівчинка, насправді не впевнений. За ботом я не хочу йти. О, nice випад, подивіться, який гарний, просто імба. <laughs> Це ви щоб розуміли, я зажав повністю, щоб пролетіти, типу, далі, але гра вирішила ні, не сьогодні. Ей, біжимо наверх. В принципі, мертва зона, я взагалі. Я просто не люблю сюди ходити, тут, типу, дуже далеко, довго підійматися, вони можуть застелсити. Але якщо я бачу когось, хто біжить сюди, то це супер вигідна позиція. Немає де бігати. Просто немає. Нагачу! Це мінус ще один. Залишається знайти ботів. Опа, дизайн для трапки. Ну, я б хотів його вдарити, а потім піти вже за Ніколасом. Ну, щоб його знайти потім, коли люк з'явиться. Хоча, я думаю, з волхаком їхнім мені навряд чи вдасться знайти люк. Перш ніж його знайде хтось із цих ботів. Я не знаю, насправді, де зараз Ніколас. Він ремонтувати не прийшов. Давайте тоді закриємо просто Леончика та й все. Бам! Добре. Добре, піде, піде, нормально. О, Ніколас, Ніколас! Ну і що це за підкрутка? Ви подивіться, це нормально взагалі. Ну він же знав, що він там з'явиться. Читер! Читер на боті. Як не соромно. Ну і що ж, остання на сьогодні, але ж не остання по значенню Мідвіч, кола Мідвіча. Спробуємо на іншій мапі. Там нам все-таки не вдалося реалізувати нашу пожиралочку. Я сподіваюся, що тут вдасться. Кинемо тут одразу трапку. Такі вікна, вони їх дуже люблять абузити. Тому просто одразу закриємо. Бамс, заберемо. Дякую. Так, хтось там зверху. По-моєму, нас. Так, нас точно приманюють. Точно приманюють. Я чув шафку. Хоче хтось побігати, але ні. Спочатку ми закриваємо наш тотем. Опа, а хтось то тут ремонтує. А хтось то тут ремонтує, Сейбл. Ми закриємо з цієї сторони. Дивіться, просто. Mind game, mind game. А, блін, Леончик то гарно, гарно придумав. Просто побіг, shift дав. Добре. Йо. Лебак, у нас сюди. А! <laughs> От і трапочка. От і трапочка спрацювала. Він уже хотів перетягнутися, а не вийшло. Нагачок. Стріп. Чи Стіп і Трікі, то хлопці з України, тому не будемо їх сильно душити і токсити, тому відповідно теж. Але це не значить, що я буду їм піддаватись.
Окей. Заберемо трапку, я думаю, що це важливо. Тим більше він нікуди не спішить. Дивіться, ми тут от закриваємо. Закриваємо. Хлопець там стоїть в дошці. Стоїть, стоїть собі. А тут ми йому оба! Не! Підрівняли спинку. І куди будеш бігти? Куди, куди, куди? А, закрито! Ха-ха-ха-ха! Все прораховано. На гачок! Так. Ну я б ще одну тут трапку кинув, в принципі, чому ні? Закриємо ще з цієї сторони і, в принципі, буде глуха кімната. І вони ніяк сюди не зайдуть. Плюс один токен. Блін, а я перший не отримав. От сумно. Я так хотів, я так хотів. Так, тут нікого нема. Апана. Це хто у нас? Це у нас Мек? Давайте закриємо одразу тут вікно. Щоб вона не змогла ніяк пройти. Ой, там дезармлять прям капець, прям дезармлять. Головне, щоб порчу нашу не задезармили. А начебто ні, начебто все окей. Так. Блін, я намагаюся її туди нагнати, але схоже, вона прям розуміє, що їй туди не можна, там трапа стоїть. <laughs> Окей, окей. Ну, далеко вона звідси не перетягнеться тут. Хоча давай. Ні, ні, все-таки ні. Залишимось тут. Пофіг на ню. Бам! Підірвали генеруптор. Десь там був Ейс, ремонтував. Добре, там врятувалися або врятували. Занесемо сюди на кутовий гак. О, бігає, бігає. Та йди ти. На кутовий гачок. І підемо за Сейбл. Нам якраз туди десь. Якнайдалі від гака. Щоб отримати жетончик. Токен. О, попався. Ну от як таке пропустити? От як таке пропустити? Ну, потрібно вертатись. Що робити? Хоча й не хочу, але треба. Бам! <laughs> Попався! Леончик, диви який. Кнур малий, хотів пролізти. А для чого? У мене тільки єдине питання. Для чого? Можливо, він. А, він, можливо, від воріт намагався зайти. На гачок! О, знову хтось попався. <laughs> Пішли за ним, що робить? А, його врятували, схоже, одразу. Одразу врятували. А ні, він сам вирвався. Пощастило. Я б, напевно, ну це рандомна. Я б, напевно, її тако сюди поставив. Біля генератора. А чому не ставиться? Не ставиться. Отак от добре. Так піде. Щоб якщо хтось буде тут ремонтувати, то я зміг його закрити з іншої сторони. Чую, чую, лікуються. Зараз перервемо їм heal. А може і не перервемо, тако просто Леончика бам! І сюди. Так, ну за ним не підемо, а не бачу сенсу.
Ой, це його останній повіс був. Блін, я не подумав. Я думав, що це в нього другий. Сумно. Сумно. Але тим не менш, ми маємо пожиралочку. Уже на третій. Три токена, тому ми зараз ваншотимо. О, хтось тут почиться. Сейбл. Окей. Вона знає, що в нас пожиралочка, вона буде скидувати все. Не дасть нам просто. Все окей, пожиралка стоїть. Як би це її пробити? Грає максимально гарно. Максимально обережно. Ну добре, давайте зламаємо. Пішла туди, а там ще одна дошка є. Скіпає! Скіпає дошку. Окей. Добре. Давайте. Назад. Блін, не ведеться вона на фейки. Треба ламати. Треба ламати. Так. Іди сюди. Направо пішла. Окей. В принципі, окей. Я не піду за нею. Там воно сидить хлопець, закритий вже. Бачите, як я все наперед продумав. Імба, імба. Поставив там трапку. Тепер він не зміг вийти, і все, це мінус, це нок. Підійдеш? Ні, не підходить. <laughs> Може, підставишся під пожиралочкою? Ні. Не хоче. <laughs> Ну, гачок. Ледве-ледве донесли. Насправді могли б і не встигнути. О! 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 Здоров! Що ти тут забув? Ну, взагалі безстрашна якась. О, плюс токен. Залишився ще один. Ще один токен. І зараз би було б непогано знайти Сейбл, щоб зробити їй сюрприз. Ось і вона, до речі. Вона якраз фуловенька. І поки ми будемо бігати, я дочекаюся, поки Ейс зніме хлопця, і у нас буде плюс. Плюс мементо. Так. Ну вона максимально добре грає. От подивіться, вона взагалі все правильно робить, але ми тут її закриємо. Тут ми закриємо так, easy. Easy. Бам! <laughs> І п'ятий жетончик. Мементо. Так, залишилось замоментити ще двох, поки вони про пожиралку навіть ні сном, ні духом. Навіть не знають, де її шукати. Та й, в принципі, вже й не хочуть, напевно. Опа, а що це там? Хтось в skill check не попав? Чи що? Можливо, камінь якийсь? Ну, дивно, насправді. У, так, дійсно, хтось в skill check не попав. Ну що ж, плюс два моменто. На easy.
Ну що ж, отакий от у нас сьогодні був білдець, отакі от були катки. Так лагає трішки, але в принципі я отримав фан від цього білду. А вам я дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось, пишіть коментарі, кого б ви хотіли бачити в наступних відео. Та до зустрічі на полях сутності.